Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Машинка на ісходні. Збираємося в дорогу. Загнав уже бусмана. Зараз грузимо одну кубишку хлопцям сто п'ятдесят першу і цю кубишку передамо в п'ятдесят восьму хлопцям. Так що дякуємо Ігоряну і хлопцям за їхню підтримочку. Ну і вкинемо ще з десяток каністр. О, так що зараз з Олешкою грузимо. Олешка, мабуть, так колесо ще сюди підперед і ящик, а те все туди замандячимо.
Оце?
Ну, оте колесо, запаску, щоб з краю була. О, бо все може бути. Ми ж з тобою, пацани, не горді. Бач, обратно затягнуло, обратно. Ні, був дощик, не погано такий. Не дуже, але був. Так що, друзяки, грузимося. Сьогодні вдвох у рейс. Нечаяний рейс. Теж зараз кіпіш. Валя Саюк дуже сильно просить автомобіль. О, хтось до нас знову летить. Патрон контролює ситуацію. З Грішкою загрузимо бочечки. Там у нас ще є водичка. От, такого ми не планували, нікого з дівчат не напрягали. От, і зараз будемо пекти. Пекти по-тихому вдвох, може достанемо, перекимаримо, да, Гриш? Якийсь часок. Ну, все може бути. Ти його викинув нафіг вообще. <laughs> Так, загрузили з Грішкою дві кубишки. На сьогодні нічого такого не буде. О, туди закидай. Хто це тобі водички дав, Гріш?
Це подяка Дімі Шевченкові нас.
Ді- Дімі Шевченку подяка. О, ще хотіли поколядувати трохи на солярку, але ми не вспіли. Да, вірьовочка хай буде. Солярочку теж візьмемо. Запасочку. Це там у нас там небагато, ми зараз закидаємося водичкою. Ми зустрічаємося, передаємо автомобіль і забираємо з Грішею на ремонт автомобіль. Так що, та ми можемо запаску кинути і всередину салон, чу, або туди і закинь, да. О, так що, зараз Грінька розвертається і під'їжджає, грузимо водичку. Якраз щось Ігор дзвоне. Цю машинку вже може на цих вихідних вже заберуть. А цю машинку десь після аж сімнадцятого числа хлопці заберуть. Ну, а це не наша, це, цю будемо ставити на ремонт. Цю навару сьогодні відганяємо. А ту навару, ту навару приїдемо, ще теж хлопці вийдуть. Оприділимося, коли зможуть, тоді відженемо. Так, Григорій переїжджає. На нашому підбитому їдемо. Зробили сьогодні тягу, поміняли. Ще один рейс все-таки зробимо. Буде видно.
Так що, друзяки, зараз загружаємо. Ще в нас є трохи пепсиколи, там ще пару пакетів поддонів квасу заберемо хлопцям, щоб воно вже у нас не стояло. Не знаємо, коли будемо наступний раз їхати. І є в нас ще дві баночки кави хлопцям передамо. Їжачок нам тоді зробив. Так що ми зараз передаємо це все діло. Загружаємося. Так, Грішка, гарненько складай. Що там ще трохи є?
Є.
Трошечки водички. На жопку, звісно, це не дуже добре. Ну, але нічого страшного. Зараз розподілимося. А хто це тут ходить? Нема моєї жінки вдома, то вона це прийшла. Ти вже зразу з коробками, да?
Ні, я.
Баришевська хунта, привіт.
Ні.
Це що це таке?
Ей, щоб о- да, очі не заливав.
Це мені чи що? Привіт, все, спасибо, буду носити. Грішка, не закривай, ще Юра все несе нам речі.
Привіт.
Привіт, братику, привіт, привіт.
Добрий вечір.
Можна і в салон, кидай в салон, да. В принципі, воно ж не скоро портиться, Наташ.
Що?
Що це, не скоро портиш ще?
Е, Там це таке печиво. Не надо.
Та нічого не треба, бляха-муха.
Е, Печиво, цукерки, там вологі серветки.
Все, солоденьке.
Ні, там асорті, там і, і вологі серветки, і від, і від комарів, і, і згущенка є.
Ні, ну хлопцям вже буде приємно, хто, хто приніс, понімаєш. Коротше, комплект всього.
Ну, таке, асорті.
Все. Баришівська хунта, ми вам дякуємо.
Та нема за що. Це ми хлопцям дякуємо.
Да, да, от мені тільки що була переписка у Фейсбуці, хтось мені пише, якого беня хлопці дякують вам. Я кажу, ну, їх ніхто не заставляє, але дякують хлопцям, які, ну, виконали деякі прохання і зробили деякі речі. А я кажу, ну, раз хлопці хочуть, ми то дякуємо кожному військовому за кожен ранок, за кожен вечір.
Справа в тому, що е, ну, це вже наче як правило, правило, традиція.
Традиція.
Е, один одному подякували і на душі робиться трошки легше.
Да, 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 да. Але, типа, мені пишуть, так, а що ти, типа, ну, там у відео сказано, Юрію Бугаєнку, Віктору Безсмертному і Анатолію Васильовичу Лихно. А я й пишу. Кажу, ви просто не знаєте поза кадром, що ці люди роблять. Да? І я кажу, якби не вони, от Васильович взагалі кожен день, він і сьогодні вже Київ, Броварі, Обухов.
Так а цього ж ніхто не бачить.
Да. А я кажу, мені приємно, і я ж не заперечую, це дуже добре, тому що дякуючи їм, я просто написав, де, в якій державі свиноводи, прості селяни повинні в домашніх умовах робити засоби електронної боротьби і, і там деякі речі.
Цього ніхто не бачить.
Да? Ну, от я кажу, і за цього їм і подякували, що хлопці зверталися до одних, до других, до третіх, а прості люди об'єдналися і зробили таку річ. Так що зараз чіпляємося і печемо на Донецьк. Не планував дванадцять днів нікуди не їхати. Ну, не вийшло.
Що, братіха, заводь тачку. А що ти боїшся? Ти нормально все.
Я не боюся, комарі кусають.
Контролюй, щоб він тільки не заїхав непонятно куди.
Ти ж мене не пускаєш.
Та я пускаю, тільки ж він світ включив. Не видно нічого. Світ хай потушить.
Не видно нічого. Світло.
Все. Давай, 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 давай. Оп, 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 отлично. Все, молодець, є. Так що ночні, ночні пригоди Григорія. На за... О, так розвиднілося. На маленькому цьому то погано показувало. Так що на дворі вже темніє. Зараз прив'язуємо тачку. Дебела тачка, звісно. Так що бусик наш, братанчик, вибачай. Ну, ще треба з'їздити. Побитий, покоцаний. Ну, але в рейс. Так що зараз прив'язуємо нашу навару. Братан, нормально? Чи... А? Красно, красиво? А ну лайкосик постав, я тебе з фоточкою. Отак, мій маленький. Брат, ми з тобою вдвох. Та я відео знімаю. Так, Назарік воно складає, остається на господарству. От, із свинюхами моїми. Ну, а ми з Олежиком, я зараз пере... перезуваюся, беру чемодана. Помаленьку будемо пекти, прив'язуємося. Так що такий ще один відосик вечірній. Як казали нам, да? Ну хто вас заставляв? Ви ж самі хочете. Ха. Тут уже, звісно, хочемо. Одне тільки важко вдвох, ну, в таку жару їхати, коли немає кондьора. Ну, але то таке. Хлопцям набагато важче, дуже набагато важче. І це навіть не порівняти із цими всіми моментами. Так що, друзяки, на цьому буду завершувати наш відосик, буду допомагати Гриші в'язатися. От. І будемо собиратися. Так що, друзі, на цьому все. Всім дякую за підтримку, за довіру. Якщо є можливість, підтримайте нас копійчиною, донатом. Даже п'ятдесят гривень — це вже літра солярки, це було б дуже непогано. Ну, а так, по копієчки десять, двадцять, сто гривень було б добре. Так що на цьому все. Комарі кусаються. Ми завершуємо відосик. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока-пока.